Цей рік був одним із найбільш посушливих за останні десятиріччя. Ситуація не покращиться.
Питання посушливості клімату, усугублення континентальності клімату, воно спостерігатиметься як мінімум до кінця нинішнього століття.
Через посуху на Полтавщині горять торфовища. Навесні вода не підіймається до потрібного рівня, тож вони не заводнюються. І тліючий торф важко гасити, бо з сухої річки води не набереш.
Коли горять торфовища, то найближча річка знаходиться за 5 кілометрів. Це нам треба прокладати рукавні лінії на дуже великій відстані. Тобто зразу спадає тиск в лініях і тому йде слаба подача води.
Із цього приводу збирають круглий стіл. За останні десятиріччя з обліку зняли 200 ставків, а побудували лише одне водосховище. На розгляд Полтавської облради планують подати програму з відновлення водних ресурсів.
Перше, схеми, розробити схеми по кожній річці збереження. Це перший етап. Другий етап – визначитись з першочерговістю проведення даних робіт і підключаючи до цього різні джерела фінансування. Ну і окремим питанням стоїть же питання зрошення.
Забезпечення водою необхідне і для аграріїв. Зрошують землю сьогодні у 10 разів рідше, ніж у 1997 році. Попередження засухи повинне відбуватись у співпраці між державою та сільськогосподарниками. Саме так можна збирати стабільний врожай.
Генеральні комунікації прокладаються державою, вони ж і експлуатуються, знаходяться в неї на балансі. Господарство володіє зрошувальними машинами, які на полі. Оце, в принципі, сама розумна.
Програма повинна включати розчищення річок, відновлення зрошувальних систем. Більше третини з них можна запустити знову. Програма планується на 6 років. Чиновники розраховують на 1,5 мільярди гривень, але за 3 минулі роки виділили лише 170 мільйонів.
Ну, я думаю, що для реалізації цієї концепції нам левова частина буде необхідно все ж таки залучати гроші державного бюджету. Тому будемо після розробки самої концепції звертатися до Міністерства агрополітики, будемо звертатися до наших депутатів Верховній Раді.
На ремонт чекає і Машівська зрошувальна система. Тільки насосні станції потребують 10 мільйонів, а дощувальні обійдуться у 7 разів дорожче. Але поки труби стоять без дії, і на них полюють металісти.